Попереду заключний матч сезону, який, на жаль, вже не має турнірної ваги. Як Буковина готується до поєдинку з Юксою, зважаючи на ці обставини?
Та ми готуємося, як завжди, на перемогу, як на кожну гру. А як кажуть, в футболі остання гра сезону завжди важлива. Треба піти на гарній ноті з гарним настроєм, щоб і ми, і вболівальники запам'ятали цей сезон з останнім хорошим результатом.
Ми вже зустрічалися з Юксою в матчі першого колу, тоді впевнено перемогли з рахунком 3-0. Яким тобі запам'ятався той матч і яким тоді постав наш майбутній суперник?
Та запам'ятався той матч, що ми дуже гарно вийшли саме командною. Тобто, ну, так налаштувались на ту гру, що кожен буде допомагати партнеру поряд. І так і вийшло, і саме всередині гри так і відчувалося, що була впевненість за себе і за партнера.
А от як ЮКСА, який футбол показувала? Яка це команда, розкажи?
Та цікава команда, там є і цікаві атакувальні футболісти, легіонери. Тобто, ну, команда нестандартна, я можу сказати. Але як і будь-яка команда, в них є теж свої слабості, і я думаю, що ми повинні на них зіграти.
Вже заключний матч, можна підбивати потрохи підсумки сезону. Чи є якісь моменти, які найбільше запам'яталися за останній рік?
Та, звичайно, це кубкові матчі. Вони такі одним днем матчі, тобто ти не знаєш, чи ти будеш продовжувати боротьбу, і тому викладаєшся, як ніби це останній матч для тебе, і тому вони завжди запам'ятовуються. У нас були і додатковий час, ну, тобто дуже цікаві такі емоційні матчі, і кожен з кубкових матчів для мене був дуже емоційний.
Якби можна було змінити перебіг якогось одного матчу, який би ти матч обрав?
Я думаю, півфінальний з «Динамо Київ». Воно так здавалося, що при правильному перебігі подій ми могли б і втримати результат.
Щодо чемпіонату, який підсумок цього сезону для Буковини?
Ну, напевно, багато людей будуть казати, що це невдалий сезон, але я думаю, що зважаючи на час, що це вперше Буковина там за останні роки поставила собі якісь серйозні задачі, і як для адаптації до такого рівня і саме і міста, і футболу, я думаю, це дуже гарний досвід, і ми повинні всі повірити, і футболісти, і клуб, що і амбіції, і наші сили співпадають, і ми можемо добиватися результатів.
І, можливо, на сам кінець цього інтерв'ю хочеш щось сказати вболівальникам за підсумками сезону і напередодні матчу з ЮКСою.
Дякуємо вболівальникам, чекаємо багато з них на трибунах. Хочемо ще відчути цей вайб нашого стадіону, коли всі, кожна трибуна, як один в унісон, кричать «Буковина», і хочеться ще раз їх порадувати.